Я вітаю всіх дітей. Добрий ранок!
Добрий день! Доброго дня, пані Наталя!
Доброго дня, Марійка, доброго дня, Тарасик. Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте дружно всі, будь ласка. Марійка, Тарасик, а що сьогодні цікавого очікує у нас на занятті?
Я дуже полюбляю цю гру. Вона розвиває пам'ять і кмітливість, і вона мені дуже подобається. Нам знадобляться пластикові кришечки, які ми розфарбуємо під сонечки. А ще нам потрібна галявинка, на якій вони полюбляють грати. Беремо аркуш зеленого папіру і малюємо на ньому клітинки. Ви вже здогадалися, що це гра хрестики-нолики. Щоб нашим сонечкам було весело грати, є прості правила. Кожен із гравців ходить по черзі, один з жовтими сонечками, інший червоними. Чиї сонечки першими утворюють горизонтальну, вертикальну або діагональну лінії, той і виграв. Друзі, сьогодні я з Марійкою навчу вас, як грати в хрестики-нолики і ніколи не програвати. Тож Марійка грає червоними і ходить перша, ставить своє сонечко у любий кут, а я їй відповідаю жовтими. Я своє червоне сонечко знову посаджу у любий куточок. Мені треба захищатися, і тому своє жовте сонечко я ставлю між червоними. Залишився останній вільний куточок, і моє червоне сонечко посяде в ньому. Отож, незалежно від того, який буде мій хід, Марійка виграла. Починаємо другий раунд. Тарасику, ходи першим. Що ж, я поставлю посередині. Я своє червоне сонечко теж поставлю посередині, але зверху. Отож, в мене з'явився шанс перемогти. Ставлю своє сонечко у нижньому кутку. Марійка, захищайся, я поставлю у верхньому куті червоне. Я теж у верхньому поставлю. Отже, Тарасику, незалежно від мого ходу, ти вже переміг. Друзі, і грайте з задоволенням цю гру. Приходьте до нас, до побачення!